Усе ж залишаєте нас?
Я мушу. Бережіть себе.
Пробачте нас, будь ласка, за наші дурні жартики. А капітан?
Прорив.
Не варто так довго обмірковувати хід. Ну, я. Щось тебе їсть, Іммельмане. Розкажеш мені?
Он як? У венах нашої першої помічниці тече блакитна кров. Тепер вона повернеться в імператорський палац і стане нашим ворогом? Що з нами тоді буде? Ми всі, напевно, потрапимо до пекла. Бовдури, вона так не вчинить. Стуліть пельки і працюйте. Та годі тобі. Що таке, Моране? Чого спав з лиця? Сподівався впасти принцесі на хвіст і отримати підвищення? Скажеш таке. Хлопці, а що вас тримає на цьому кораблі? Щодо мене, то я лише жадаю мандрів і кращого життя. Годі вже теревенити. Ставай до роботи. Лови. Я солдат. Під три чорти прибирання. Так, так. То ти себе цим втішаєш? До нас навідався юний герой-коханець. Що? Де пані Софія? Її високість нещодавно залишила наш корабель. Її високість? Саме так. Хіба ти не знав? Перший помічник капітана – донька самого імператора. Брешеш. Це неймовірно, але щира правда. Вона з'явилася тут, аби приглядати за нашим капітаном. Але закохалася в нього з першого погляду. Точнісінько, як у романі. Тоді капітан мав теж із нею попрощатися. Він не така людина. Цікаво, що він тепер робитиме? Можливо, і для нього це був складний вибір. Що за дурний сьогодні день?
Клаусе, я тебе знайшла. Де ти був уночі?
Ну, я тобі потім розповім.
Ти такий дивний, Клаусе.
Пані Софія.
Я повертаюсь у столицю. Не спробуєш мене відмовити?
Немає потреби.
Ти справді замислив убити маестро Дельфіно?
Це те, що тримає мене серед живих.
Юріс. Юріс не повернеш.
Що тобі треба? Чому? Чому ви не зупинили пані Софію? Пані Софія? Вона хотіла залишитися з вами. Ти не розумієш, про що кажеш. Владарю, флот Мацейна доповідає, що вони оточили військо Дізита. Тепер залишки ворожих сил. Прошу, зупиніться! Втративши батьківщину, військо Дізита схоже на пораненого лева. Атакувати вкрай небезпечно. Тобою керує страх, Маріусе. Зараз найкраща нагода знищити їх всіх до одного. Владарю, чи не варто проявити милосердя до переселенців з Дізита і дозволити їм заснувати тут колонію? Щойно був страчений посол Дізита. Ми обрали свій шлях, Маріусе. Назад дороги немає. Ваша величносте, залиш нас. Ти перебуватимеш під домашнім арештом.
Ти змінилася. Такою ти мені більше до вподоби.
Заряджай!
Не забагато тренуєшся?
Пані Тетяно.
Ти
Я Моран.
з піхоти?
Саме так. Я бився на багатьох кораблях. Бріонік, Ульстер, Клайм Солейс.
Отже, ти бувалий солдат із відзнаками?
Як вважаєш, скільки піхотинців виживає? Не більше 30%. Більшість гине у своєму третьому бою. І все, що тобі дістається після битви, лише ось це. Хочете піти з корабля разом зі мною?
Чому ти мене запитуєш?
Бо ви мені любі. Ось так. Я знову бовкнув зайве. Пробачте. Прошу, забудьте, що я сказав. Прийшов дограти вчорашню партію? Почнемо. Ми начебто на цьому зупинилися. Минулої ночі до моєї каюти заходила Софія. Тепер пішак стає королевою. Я готуюся до великої атаки на гільдію. Зухвалий крок. Якщо повалити ворожого короля, все скінчиться. Ні, королеву. Поки витрачаєш час на чорну королеву, гадаю, ти захочеш зберегти білу на своєму боці. Тетяно? Що таке?
Твоє.
Так.
Бери Лаві і забирайтеся з корабля.
Що?
Капітан планує вдарити по фортеці гільдії.
А як же ви, пані Тетяно?
Нині це єдине місце, яке я можу називати своїм домом.
Співвітчизники, ми втратили нашу батьківщину. Наша єдина надія вижити – це збудувати новий дізит на цих землях. Скоро ми викличемо Анаторію на вирішальний бій. Заради наших полеглих друзів ми маємо вистояти в ім'я нашого завтрашнього дня. Заради майбутнього дізита! Заради майбутнього дізита!
ラストエグザイル。ラストエグザイル。
Вітаємо з призначенням нового капітана Урбануса. О, так. Гарний капітан на гарному кораблі. Капітане, у наш повітряний простір увійшло неідентифіковане вантажне судно. Збийте його та й по всьому. Але інструкції забороняють стріляти без попередження. Так ми відсвяткуємо моє нове призначення. Покваптесь. Слухаюсь. Підготуватися до залпу.
У нього імператорський знак. Невже на борту її високість Софія? Зупиніться! Скасувати залп! Її імператорська високість прибули! Наче Юріс.
Рада бачити вашу величність у доброму здоров'ї.
Ваша високосте, поясніть нам, будь ласка, яка ваша роль у повстанні на Сільвані?
Це не було повстанням.
А як щодо чотирьох збитих вами імперських крейсерів?
Вони отримали наказ нас атакувати. У нас не було вибору.
Це неважливо.
Не смійте мене звинувачувати, ваша величносте. Дізит нищать жахливі холоди, і в Анаторії запанувала вбивча спека. Зараз не час для протистояння. Прошу, подумайте над цим.
Я почув твої слова. Як батько, я пишаюся твоєю турботою про людей і захоплююся твоїм добрим співчутливим серцем.
Ваша величносте.
Але води у наших джерелах не вистачить на всіх спраглих. Обов'язок владаря, в першу чергу, зберегти воду для мешканців своєї країни. Софіє, ти засмутила батька своєю негідною поведінкою.
Ваша величносте.
Замкніть Софію у вежі.
Не чіпайте мене! Батьку!
Принцесо Софіє,
Хто там? Маріусе?
ви не поранені?
Ні. Але тепер я ні на що не зможу вплинути.
Пробачте мені. Я не мав права дозволяти вам нести цей тягар самій.
Навіщо? Навіщо я повернулася? Де б я не була? Від мене немає користі.
Після втрати єдиної доньки я роками ростив вас, як рідну кровинку. Але сьогодні все зміниться.
Маріусе,
Прошу, дайте договорити. Пообіцяйте мені стати імператрицею і завершити те, що я розпочав.
про що ви?
Принцесо Софіє, прошу, залишайтеся тут, поки все не скінчиться.
І ще дещо маю сказати. Даруйте світло свого серця всім людям, а не лише одному єдиному чоловіку.
Маріусе. Якщо хочеш щось сказати, кажи.
Лаві, гадаю, тобі треба залишити корабель.
З якого дива?
Бо тут стає дуже небезпечно. Я чув, Алекс хоче напасти на гільдію.
Тоді підемо з корабля разом.
Я маю зостатися. Хочу нарешті зрозуміти, що ж сталося з нашими небесами, як вони влаштовані.
Тоді я теж залишуся. Якщо вони вирішили атакувати гільдію, це чудово. Ми зможемо перетнути Грандстрим на батьковому ваншипі.
Цей ваншип, він не наших батьків. Він належав іншому. Алекс Роу був його пілотом. Пробач, що не розповів раніше. Небо відміряло мені багато років, та мої дні спливають. Звідки вони? Нас атакують рештки флоту Дізита! Двигун з лівого борту втрачає потужність! Втрачено зв'язок з центром координації вогнем! Повертаємо ліворуч! Відступаємо на максимальній швидкості! Ми не можемо дозволити збити Урбанус! Ти що робиш? Є поворот ліворуч! Відступ на максимальній швидкості! Негідники, так зухвало напасти вночі. Де ж вартовий Урбанус? Задіяти наші гармати! Як же так? Як таке могло з нами трапитись? Головний флот Дізита скористався темрявою і атакував столицю. Не можу в це повірити. Чому мовчать гармати Сколопендри? Ще трохи, і столиця буде зруйнована. Зречіться влади і передайте трон принцесі Софії. Як ти посмів вдарити у спину тому, кому завдячуєш посадою? Хто допоміг тобі, коли ти втік із гільдії?
Місто палає. Це наказ батька?
Шостий готовий! Сьомий готовий! Восьмий готовий! Відстань до цілі! Ціль у зоні ураження! Стріляйте! Палац має вистояти! Влучили? Ціль уражена! Перезаряджайте! Швидше! Пробачте мені. Ти дурень! Накази імператора більше не дійсні. Я не міг цього знати.
Вінсенте!
Пробачте мені, принцесо Софія. Давно не бачились. З часів нашого навчання в військовій академії, ваша високосте.
Чому ти тут?
Бо я людина, якій можна довіряти. Поквапимось. Мій корабель значно кращий за Сільвану. Підйом! У мене для тебе нове доручення.
Ця комашня досі бавиться?
Відкличемо їхні двигуни.
Хай розважаються.
Капітане, вітаю з поверненням на борт. Де ваш новий капітан? Він дезертир. Ви довірите мені знову командувати Урбанусом, ваша високосте?
Вас призначено.
Це її високість, пані Софія. Скоро вона стане імператрицею.
Отже, він Алекса.
Так. Що нам тепер робити?
Клаусе, пам'ятаєш, звідки ця подряпина? Це коли ми під час тренування гепнулися на клуню. А тут зачепилися за стіну на перегонах.
Лаві.
Він не просто чийсь.
Це наш ваншип.
Але ж.
Клаусе, ти завжди прямував до своєї головної мети. Ми ще дітьми щиро мріяли перетнути на ньому Грандстрим разом. Але останнім часом твої думки зайняті геть іншим. Клаусе, ти сам на себе не схожий зараз.
Реліз не для комерційного використання. Переклад Наталія Дев'ятко. Закадрове озвучення Гвен та Маслінка. Дякуємо усім нашим патронам, а особливо Віктору та Шабаранському Тарасу за підтримку. Більше аніме з нашим озвученням дивіться на сайті gwen-maslinka.kiev.ua. До нових зустрічей!
Я душу вклала, коли лагодила цю куртку. У кожен стібок, у кожну ниточку.
Як гарно! Ти дивовижна, Лаві!
А над цією плямою довелося добряче попрацювати. Хіба це моя справа? Клаусе, ця річ пахне Софією.
Далі, епізод 17. Збір матеріалу.
А ще від тебе тхне Діо і Гейлом. Клаусе!